Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб побажати усім вам миру, добра, Божої охорони і опіки. Мені нічого не потрібно, але найважливіше, я хочу вам сказати і нагадати добру звістку, Євангелію, яка написана в тій святій книзі. Добра звістка – це те, що Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб врятувати людство, врятувати людей від гріхів, примирити людей з Богом, тому що ми є всі грішні, і ми не можемо оправдатися перед Богом. Но прийде той день, настане той день, коли ми будемо всі стояти перед Богом. Біблія говорить, що всі преклоняться перед Хри- Христом. Дорогі люди, Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи, всю нашу вину, всі наші ті погані вчинки, погані слова, всі наші гріхи Ісус поніс на хресті, щоб ми з вами не були покарані і не потрапили до пекла. Ісус не тільки помер, Він воскрес в третій день по Писанню. І Він є живий, і Він і сьогодні спасає людей, спасає від гріхів, спасає від пекла, спасає від будучого Божого гніву. Но для цього потрібно признати себе грішним перед Богом, покаятися у своїх гріхах, відвернутися на сто вісімдесят градусів від своїх доріг, навернутися до Бога і через віру в Ісуса Христа прийняти дар життя вічного і прощення гріхів. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, признайте себе грішним перед Богом, вірите в Господа Ісуса Христа, прийміть Його любов і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Боже Слово, там все про це написано. Читайте, вірите і виконуйте усе, що написано у Божому Слові. Не соромтеся молитися, Бог чує нас. Не соромтеся робити добро іншим людям. Живіть згідно Слова Божого, і Бог буде вам давати добро. Бог буде вас благословляти. Ісус Христос, Він є єдиний шлях до Бога. Тільки завдяки жертві Христа людина може потрапити до раю. Ніякими своїми добрими справами ми цього не заслужимо. Добро потрібно робити, робіть добро. Але це більш як на вдячність Богові за те, що Він простив, спас і дарував життя вічне. Бог є живий. Ісус Христос, Він також спас і мене. Вісім років тому назад я хотів покінчити життя самогубством. Я мав залежності і не міг зупинитися. Мені життя було немиле. Я шукав виходу у самогубстві. Но дякувати Богу, мені зустрілися люди, які подарували ось цей Гедеонівський Євангелію. І я її почав читати. І моє життя почало змінюватися. Бог змінив моє життя. Вісім років я живу вже, намагаюся і живу, жити вчуюся, як по Євангелії. Ісус Христос, Він любить нас. Бог є любов. Прийміть цю любов і спасетеся. Нехай вас Бог благословить і береже. Я розкажу вам вірш.
Христос прийшов, життя нам дав, гріхи простив, і з Богом нас Він примирив, і Він помер, і Він воскрес, і Він вознісся до небес, і місце нам приготував всім тим, хто вірить у Христа, всім тим, хто на Христі з Ним стражда. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, бережи місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. Во ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Щасливої вам дороги і міцного вам здоров'я. Мирного вам свята.
Христос ся рождає.
Слави його.